З першим променем сонця оживає земля, а з нею наші традиції.
На білому полотні, мов на сторінці історії, розцвітає вишиванка. Вона не просто одяг, не просто орнамент.
Це розмова поколінь, закодована в символах. Це шепіт прадавніх степів. Це душа українського народу, зашита у візерунках.
Наші бабусі вишивали мрії, матері – віру. А ми сьогодні носимо ці символи як прапор гідності.
В кожному її стібку історія поколінь. У кожному хрестику світла молитва та надія. У кожному орнаменті пульсує життя, яке ми передаємо із покоління в покоління.
Вишиванка – це наша мова без слів, це наша єдність у різноманітті, наше коріння і наші крила. Це доказ: ми є, ми були, ми будемо.
У час війни ми знову вдягаємо вишиванку. Не як прикрасу, а як зброю. Її носять воїни під бронежилетами, діти в укриттях, волонтери в тилу.
Кожна нитка – наша воля, кожен візерунок – наша пам'ять.
Ми – нація, що вишиває себе заново, але не забуває жодної лінії.
І стає видно: ми разом, ми не забули, ми не зламались, ми вишиті силою.
Вишиванка об'єднує міста й села, сходи й заходи, серця, які б'ються в унісон.
Бо коли ми одягаємо вишиванку, ми стаємо єдиним народом.
Нехай кожна вишиванка сьогодні заговорить про силу, про любов, про Україну.
Одягни серце, носи душу, живі з гордістю. З Днем вишиванки!